О, так. Ой, ой-ой-ой. Дайте, поставив я цей трейлер. Знайшов я другий трейлер. Пустий. І теперка їду. Їду, їду, їду. Ой. Виїжджати звідси. Нічого тут цікавого, думав, щось буде цікавіше, але тихо, бо ще й буксую, та взагалі капець. Давайте літом застрягну. Хватить вже моркати. Коротше, так виглядає MISHELIN. Що я думаю, в яких країнах роблять ці колеса <laughs> в основному? Ну точно не тут. Не в ю ес ей. Так, пристьоб... пристібнуся. Надіюсь, що виходити вже не прийдеться. Коротше, їду я з пустим причіпом. О, скільки мені треба з ним пролетіти? Десь в районі чотириста кілометрів його поміняти на завантажений. І потім їхати Вест Йорк, Онтаріо, Торонто. От ті купі прицепів треба знайти свій. А фірм тут отак. Які хоч. Бачу оце. Оце що я бачу? Ну нічого я не бачу. <laughs> Саме класно, перестав стартер працювати. Я там по ньому маслав, маслав, ну якось, коротше, завів я його. З горем пополам. Блін, як мене то все кумарить. То і так, ну, машина тридцять сім градусів показує. Жари, не знаю. Ну, в принципі, повітря стоїть, така класна погода. Бачите, дивіться, які на модних колесах ті штуки Кубота. Щоб не спускали. <laughs> Ноу-хау.
Зараз будемо виїжджати. Не знаю, що там бумажку, напевно, треба давати якусь. Достанемо цю. Що за кусок паперу. Check with the... Hi.
Got your I D on you?
My I D?
Hey, are you loaded or are you empty?
No, empty.
You empty?
Yes.
I don't need this then. I need you to I need you to open the door.
Ah, this is I. Just moment, just moment. Усе. Все. Друзі мої. Так, можна. Так. Два слова про те, що я де я був і що я робив. Так, я вирівнюю камеру, напевно, якось так. Чик. Так, щоб зручніше було. Це, ну то понятно, завод MISHELIN, коротше, все зрозуміло, нічого такого цікавого, як бачили. В'їзд, виїзд, шукання прицепу — весела справа. Стартер хотів зі мною попрощатися, але я йому не дав такої можливості. Я йому був, блін, я свою цю одну спалив. Що я спалив? Та кусок железяки спалив я, коротше, поки там замикав його, щоб воно ж там нормальний такий має вольтаж. Її скребили, як дурні.
Як завжди, я виїжджати, всі теж їхати. Правильно. Так, то що, зараз я... Задача у мене проста, як двері. Мені би до якоїсь парковки добратися. Ну теж, знаєте, отак. І хочеться довше б- більше проїхати, і не дуже хочеться, тому що, коротше, таке завжди на інь і янь, скажімо так. Борються в мені, коротше, треба їхати. Ладно. Скільки мені там їхати до неї? Зараз я гляну. Ну, годину часу десь мені до цієї паркеджо Болонезе. Так, скільки там годину, да, їхати? Ну, мене взагалі туди зводить чи ні? Чи ні? Чи не зводить? Ні, зводить, все як нормально. Чому я, власне, вирішив туди? Е, ну, там, по-перше, велика парковка. От. По-перше, там велика парковка, а по-друге, а що по-друге? А по-друге, нічого по-друге. Просто там велика парковка. Ну і в крайньому випадку, якщо я зранку не заведуся, ну хай там ближче до великого міста сервіс приїде, буде ремонтувати мене. Якщо воно вже мені зранку не дасть завестися. Не знаю, може на холодний заведеться, але в принципі то таке. Якби радості мало. Ну, будемо старатися менше машину заводити, глушити. Коротше, поживемо, побачимо, що з того всього вийде. Ну, це можна опять же ж віддати велике дякую сказати тим чувакам, які просто проігнорили і не зробили ніяких дій. Не, навіть то, щоб елементарно не зробити діагностику машині, це взагалі нонсенс. Нонсенс! Таких можна робітників, в принципі, в шию гнати на всі чотири сторони. О, треба вікно трошки помити. Зараз я віконце помию. Блин, народ, жарко тут, так капець. Тут недалеко, тут наступний штат вже Джорджія. А після Джорджії вже Фла... Флорида. І тут, повірте, тут таке пекло. Ви просто не представляєте. Ви просто не уявляєте. Я не знаю, як тут люди літом живуть в тому пеклі. Ну, зимою тут класно, напевно, тут тепленько. Но літом тут повний треш. Все, що я можу сказати. Так, до Фленджай доїдемо. На Фленджай ми заправимося.
Фланджає. Так, тормозимо. Ну, в принципі, такого нічого цікавого. Але далі, далі буде цікавіше. А що далі буде цікавіше, теж <laughs> цікаво. Нічого не буде цікавіше, просто буде так само. Опять же ж та сама дорога. Все то саме. Зараз вийдемо. Ой. І щасливо доїдемо. Якщо там знайдемо парковочне місце, на що я дуже-дуже надіюся. Ну, це зараз ще не пізно, в принципі, яка це тільки в нас. Це в нас третя година. Ну, третя, четверта, ще нормально. Ой, якийсь дощ, що збирається падати. Найду парковочне місце, коротше, завалюся. Буду відпочивати. Машину глушити не буду, вирішив. Хай мені рохкає. Хай мені рохкає. Зранку опять же заправлюся і теж її глушити не буду. Поїду на заправку, коротше, хай цілий час вона мені працює. Ну, в принципі, в такій жарі, як я там глушити. Виключати цей двигун. То, блін, зранку, ну, взагалі просипаєшся в таку... У мене тут є цей паркінговий, але він такий помагає, як мертвому кадилу. Що то дує. Ну що, дощ почав падати? Ну супер, зашибісь. Та температура зараз впаде, або вологіше стане. Ну, тут, в принципі, нормально. Тут може зараз така гроза пройтися, а потім далі таке гух, пекельце. У мене зараз я в, в південній Вір- Вірджинії. У мене оце от я знаходжуся, це Південна Вірджинія. Я якраз той го- го- гор, горний цей перешейок переїхав, там такий трохи невеличкий. І все. І зразу попадаєш в зовсім інакше. Все. Ну тут ще так півбіди, от там <laughs> далі де Флорида, о, там весело, там реально така погодка та, що треба. Ну і ще то подивитися, містечко якесь познімаю, навіть не знаю, що то за містечко. Таке, щось, щось, щось таке, щось таке. Може, комусь цікаво. Мої подорожі. Хоча так зараз подорожі вже на а, цих, на всіх <laughs> інтернет-ресурсах, власне, в Ютубі, власне, по тій професії, яку я зараз виконую, їх там стільки, що дурдом веселка, які хоч там, народ все ж хоч показує. І овнера, і водії, і, і дівчата, і жіночки, і, ну, і молоді хлопці, і пристаркуваті, і старенькі, все, що хоч.
О, Мексика. Mexican Grill. Ну, думаю, що смачно там. Ще там не був, але я думаю, що смачно. Це буде колись. Мене вже давно Танюша підбиває, каже, давай десь на мексиканську кухню сходимо. Я все, що якось так сюди, та-та, та-та-та, ніяк не дійдуть руки. А куди вони дійдуть? Якщо приїжджаєш вдома, треба все робити, потім з дому виїжджаєш вже на роботі. Коротше, от одне, от друге, а там поліція стоїть. Так скромно заникався. Тут якийсь базарчик. А що це в нас таке? Бенні Брендвей Flea Market. От, дивіться, коротше, такий. Ну, ви його не побачите, але в принципі, щось наподобі, ну, наших базарчиків теж такі лавочки. І там народ під накриттям торгує чимось. Трактори, машини, самоходи. Ой, замучився вже. Вже і спати можна було б лягати. Так, ще познімаю до виїзду на хайвеї, а вже на хайвеї зупиню. Ну, буду продовжувати, буде щось цікаве, буду далі знімати. Хоча я думав, що тут буде цікавіше. Ну, в принципі, нічого цікавого не було. Ну, тим паче, зато подивилися дорогу. Тут, до речі, от на цей ж ZAVOD MISHELIN з Мідланда їздить команда MISHELIN, коротше. Два чувака, які пруть сюди, як дурні в торбу. Коротше, на цьому, як то, на, в тандемі вони тут гасять сюди. Потім вони тут, потім вертаються назад в Нью-Брансвік. MISHELIN команда. Коротше ж, придумали таке. Так, ми куди, на Страсбург чи ні? Блін, то воно сюди виходить, боже мій. Ото я затупив, чуть не поїхав десь туди. Фіг поймеш, ну нічого, розібралися. Деколи так вклиниш, що дивишся, вроді маєш туди їхати, і чуть на поворот пішов. Ну нічого, бо зараз десь там потім їздив, бо шукав, де розвернутися. Що то для нас? Так, ну все, газуємо. Газ в педаль до поляка і погнали. Ну, я, в принципі, туди, куди я їду, на ту а, парковку. Я, в принципі, вже там був, я знаю, куди я їду. Що там буде. Таран-тан-таран-тан. Ну, на тому поки що все. Потім продовжу.